Діалог пройшли публічні слухання, де обговорили відповідність раніше встановлених тарифів на вивезення побутових відходів, власне, рівню якості цієї послуги, що надається населенню. Нагадаємо, розробником регуляторного акту з цього питання виступило товариство «Екоспецтранс», розповідає Тетяна Васильєва.
Останнє у часі базове відстеження результативності регуляторного акту про встановлення тарифів на послуги з вивезення побутових відходів у Кривому Розі проходило протягом липня-серпня поточного року. Фахівці порівнювали якість послуг товариства «Екоспецтранс», наявність на території міста стихійних звалищ сміття, рівень оплати послуг споживачами та кількість звернень громадян за піврічні періоди до впровадження нового рішення і безпосередньої його дії. Начальник відділу благоустрою міського управління благоустрою та житлової політики Марина Гринько зазначила, що попри старання колективу «Екоспецтранса» особливих якісних змін у його роботі не відбулось. Фахівцям були озвучені такі претензії.
І за результатами в цьому місяці управління благоустрою та житлової політики товариству з обмеженою відповідальністю «Екоспецтранс» направлена претензія щодо неякісного виконання умов договору в частині, тобто порушення графіків та утворенню звалищних габаритних відходів на контейнерних майданчиках. Їм запропоновано розробити додаткові заходи та повідомити управління благоустрою та житлової політики в десятиденний термін, які будуть вживатися заходи. Також для е, організації належного вивезення побутових відходів за кошти обласного фонду охорони навколишнього природного середовища у цьому році придбано три е, сміттєвоза, а також е, на теперішній час ведеться поставка та процедура закупівлі чотириста двадцять одиниць е, контейнерів для е, додаткового встановлення їх на е, контейнерних майданчиках.
Представники «Екоспецтрансу» звітували перед учасниками слухань про виконання програми розвитку підприємства, яка має у повній мірі задовольнити потреби споживачів.
Введено в эксплуатацию девять автомобилей мусоровозов МАЗ ка о четыреста двадцать семь с высокой производительностью, высокой степенью уплотнения. И это позволяет значительно повысить эффективность вывоза и качество уборки мусора. Также расставлено семьсот пятьдесят контейнеров, э, евроформата объемом один и один. Установлены логеры, установлено программное обеспечение, закуплены сервера для полного контроля над транспортными средствами. Все это для того, чтобы, еще раз повторюсь, улучшить качество вывоза. То есть мы сейчас полностью контролируем посещение контейнерных площадок, э, даже не выезжая на место. Восстановлено двадцать четыре контейнерных площадки по, э, конец июня.
Э, Также убрано за первое полугодие, ликвидировано за первое полугодие две тысячи одиннадцатого года три тысячи триста метров кубических стихийных свалок.
Максим Мідзинський також зауважив, що попри інфляцію, збільшення витрат на програму розвитку, а також заборгованість споживачів, колективу вдається утримувати тарифи в рамках нині діючих. Послуги товариства «Екоспецтранс» безумовно стали кращими, але рівень їх якості для нашого міста недостатній, тому і претензії до підприємства висуваються відповідно високі. Кривий Ріг має бути охайним і комфортним. Стояв на своєму заступник міського голови Григорій Вербицький. Власне, від мешканців особлива критика на адресу «Екоспецтрансу» не звучала. Навпаки, дякували за роботу, просили вирішити проблеми під'їзду машин у віддалені райони приватного сектору та пропонували, наприклад, як домогтись від населення повної оплати послуг. Насамкінець представники «Екоспецтрансу» запевнили учасників обговорення про те, що усі виявлені недоліки в роботі будуть усунені.